Доброго ранку. Привела малого до школи. І, звичайно, своїм натренованим оком побачила півонійку. Так розумію, вона тут давно-давно. Ось дивіться, яка красунька. Це з так званих бабусиних сортів. От. Звичайно, ніхто не дбає про них тут, не удобрює, не розкопує. Тобто вони тут десятиріччями. І ось дивіться, навіть без того, щоб обірвати бічні бутони, який великий і гарнезний бутон, в принципі. От, і багатенько їх, ось дивіться, бачу, що вона не тримається, не тримається, падають додолу бутончики, але ось дивіться, яка краса. Чим не зріз? Шикарно. Ось така. Я так розумію, багатенько тут півонійок. Вони одного сорту. Ось така. Не знаю, які є припущення, хто це може бути, якась старовинна француженка, мабуть.